А особливо, коли жінка приймає на емоціях рішення, все, вона потім ще буде страдати і думати: Господи, що я наробила? Тому що жіночий організм такий. Два тижні у вас гормон естроген працює, і мозги по-іншому працюють, а потім іде прогестерол гормон, і він по-іншому працює, цей мозок, а потім ще є естроген, а в чоловіка один, тобто тестостерон, а в чоловіка один тестостерон. І він одинаковий двадцять чотири години цілий рік, і ти його знаєш от і до. Але не можна його. Оцей тестостерон, хочу вам сказати, він дуже такий, знаєте, чи можна на чоловіка кричати?
Я думаю, що ні.
На переможця можна кричати?
Не можна.
Якщо ви тільки крикнули, в нього падає рівень тестостерону. Виявляється. Мало того, що падає тестостерон, ви чуєте? Ви вже його зробили, він втрачає контроль над цією ситуацією. Чи можна його упрікати, постійно докоряти? Тоже не можна. От ти не такий, от сусід кращий. І от коли ти це говориш, ви собі не уявляєте, що він втрачає контроль над ситуацією, і він тоді тікає від цієї ситуації. Від тебе, від жінки, від сім'ї. Що ми робимо? Ми руйнуємо зразу сім'ю. Тому давайте повернемося до взаємостосунків, бо ця тема дуже цікава і продовжити можна її. Але я хочу повернутися. Після дружніх стосунків, тобто, коли є нейтральні стосунки, спочатку правильно побудовані, не проявляється агресія. Коли є служіння один одному, тобто ми слухаємо, чуємо, розумієте?
Слухаємо.
Тобто вміти жити, слухаючи один одного. Третій варіант, я говорю, це дружні стосунки, це коли йдемо до одної цілі, чуєте, не розштовхуючи один одного ліктями.
Дружні стосунки.
Четвертий рівень – це батьківські стосунки. А що таке батьківські стосунки? Це коли один про одного піклуєтеся. От піклуватися треба вміти. Так, як мама піклується про свою хвору дитинку. От так треба, треба навчитися. А воно можливо тільки, коли є перших три рівня. От є три рівня, то де вже й четвертий рівень є. І оце треба вчитися. І оце якраз в стосунках, от за рік, два, три, от коли вони перед тим, як створити сім'ю, оце все вони повинні проявляти, набувати. І про... І от тоді воно буде гармонійно майбутнє. І п'ятий рівень. А п'ятий рівень – це шлюбні стосунки, тобто дружні, тобто, можна сказати, подружні стосунки. А що таке подружні стосунки? Це коли ви один одного, як протилежна стать, його ціните як особистість з усіма плюсами і мінусами.
Це треба вміти. Але ви можете його як особистість, як цінність повністю сприймати, як є. І не переробляти, і не перевиховувати. А от як мудра жінка, оті речі, які ми сказали, вмієте надихнути його. Правильно кажете, як думаєш? Треба знати, коли сказати. Треба знати, коли ти його ти погодуй, а не прямо так з порога давай йому. То все, ну, всяко буває, кожного своя ситуація. І вона сама не розуміє, як вона якісь не ті слова говорить, а коли ти ще стаєш першою, ніколи він тебе на руках уже носити не буде. Носить на руках, коли вона є ззаді, а не спереду. Тобто є голова, боєць, він є захисник, він є здобувач. Розумієте, це в нього по природі. І він є переможець. І треба вміти цим переможцем управляти, надихати. Мудро.